Звісно, друзі, зараз підійдемо ближче, подивимося. Найкраще збереглася ця каплиця. Ну, символічно, де, мабуть, пан чи всі ці власники і молилися. Мабуть, ну, можливо, тому і зберіглася. Ми не знаємо. Ну, от для нас дуже, думаю, цікаво. Нашу спадщину українську, таку різнородну, таку історичну, трагічну, різну. Але знати, пам'ятати, можливо, хтось буде проїздом і сюди також заїхати. Пам'ятка архітектури та містобудування. Руїни замку чотирнадцятого століття. Номер. Охороняється державою. Пошкодження карається законом. Ось, друзі. Ех, ну, знаєте, десь, я знаю, там так, де Кам'янець-Подільський, там, де замки збереглися, і там за ними догляд. Ну, а тут, як бачите, тільки за рахунок того, що будували на віка, на совість, як кажуть, так, все збереглося. Ну, вірніше, збереглося б, якби не війна, якби щось не інше, але а от навіть оці, оця каплиця, переживши стільки лихоліть, то уявіть, вже село там святкувало десь такі там майже шістсот років. От, і ця споруда вціліла досить, ну, досить непогано. І як для часів війни, для часів лихоліть таких. От, ще раз нагадую, друзі, це Новомалин, Рівненська область. У нас тут вже, бачите, Дермань, теж рахується як пам'ятка архітектури. І от такий крепость, монастир, наш Межиріцький, от Новомалин. І ще є в Ізяславі, якось я. Там теж мало що зберіглося, але в Ізяславі теж там є цікавий такий замок, тут теж там вже була межа е, Речі Посполитої, кордон проходили там вже. До речі, той Городищенський монастир теж пам'ятка архітектури, місто, ну от архітектурна така пам'ятка. Ось кажуть, що це вже, дивіться, да, тут був палац, це був саме руїни палацу, того, який вже Малинські родина будувала. І кажуть, тут, ну, знаєте, так <laughs> кругом кажуть, і в нас кажуть, що є підземний прохід до міста, до міста Острога дванадцять, дванадцять, да, кілометрів. Ось, друзі, в такому стані все знаходиться вже століттями, уявіть. Кажуть, що хотіли його тут реставрувати, але, як то кажуть, не вийшло, не вдалося. От там підземні ходи, ну, звісно, я <laughs> не буду долю випробовувати. От, але хоч так покажемо. Така історія цікава.
Дивіться, друзі, дивіться, е, от нас в Межирічі монастирі теж такі, от, знаєте, е, такі, ну, би, ну, я не знаю, для мене як хрестообразні так, такі стелі, знаєте, ось. Вони до, досить характерні для середньовіччя, для тих часів. Ось, і такі масивні, все, знаєте, так. Осінь, вересень, друзі, така гарна погода, такі вигляди тут кругом, справді дуже. Н- н- Ну, знали е, пани, де будуватися, де. Ну, знаєте, це не, не тільки з точки зору якоїсь краси, звісно, але й з точки зору військового, військового досвіду будувалось, тому що за цю, цю красу треба було оберігати. І тому такі замки будувалися. Є фото, багато фото саме з архіву останнього, останнього власника цієї крепості. Досить багато фотографій, які, як тут, як тут все було насправді. От. Так, частинка. Тут це найбільша частина, де ми зараз були, це найбільша частина стіни, досить масивна, велика. Була будівля е, двоповерхова, як ви бачите. Зараз підійдемо ще до, до іншої.